Сьогодні ми заглянемо в гості в один магазин з Нідерландів. Я не знаю, чи ви бували в Нідерландах. Ось моя картиночка з квітами, біля неї таке морюшко. От туди ми і йдемо. Це Марлін Арт. Вона зараз не зірковий продавець, значить, десь, може, щось там сталося. Заходимо в квіткову секцію, в неї чотири секції всього. І там небагато квіток. Всі в такому одному стилі, дуже стримана кольорова гама. Але, в принципі, вони всі такі інтер'єрні, приємні. Давайте зайдемо у відгуки. У відгуках я часто собі, якщо мене цікавить магазин, дивлюся, чи вони відновлюють ті самі лістинги і продають їх по новій, чи всі з нуля. І отут, якщо ми натиснемо на картинку у відгука, бачимо, що, на жаль, нема такого предмету. Окей. Значить, вона не перемальовує їх, а продає всі оригінали з нуля. Давайте подивимося на магазин в цілому. Предмети зображені різні, і якісь сцени, і пейзажі з людьми, без людей, натюрморти, якісь будиночки, квіти. Але всі вони, знову ж таки, витримані в одному стилі. І це дуже такий цікавий інтер'єрний стиль, і тому, я думаю, магазин заслужено користується успіхом. Взагалі, в мене таке враження від цих картин, які в неї в магазині, якоїсь такої кінематографічності, наче вони маленькі сцени, вирізані з якогось фільму. Ну, цікаве дуже враження, запам'ятався мені цей магазин, я не вперше вже на нього натикаюся і буду слідкувати за ним. Я думаю, що основна маса її продажів від принтів, тому що вона продає маленькі так само принти в тих самих розмірах, що й оригінали. Мені дуже теж сподобалась ця ідея, тому, власне, я і буду спостерігати за цим магазином. Давайте подивимося на лістинг. І хоча це продаж всього лиш навсього одного екземпляра, ми бачимо, що це вибір Etsy. Я не знаю, за яким принципом Etsy формує ці вибір Etsy беджики. Можливо, по статистиці, тому що коли ми подивимося на невеличкий оцей надпис внизу, ми бачимо, що тільки один предмет в наявності і багато переглядів за останні двадцять чотири години. Ну і поза як я планую особисто продавати принти, мені, мене цікавить, як вона оформляє продаж принтів, тому що я думаю, що це основна маса продажів її магазину. Отже, ми бачимо, що десять принтів в наявності, це значить, що вона їх десь виготовляє і висилає самостійно по кожному замовленню. Знову ж таки, вона підбирає в одну, в одну і ту саму колекцію за кольором і за розміром. Тобто це один розмір і одна кольорова гама сині кольори. Вона продає їх тільки в двох розмірах – чотири на чотири дюйми і п'ять на п'ять. І на кожен вид принтів вона продає принти і на папері, і на полотні. Вона робить окремий лістинг. Отже, цей магазин доводить, що продаж маленьких принтів – це дуже успішна і така цікава річ. Будемо робити. Як вам?